Кс-кс-кс. Доброго вечора, ми з України. Сразу взяв ікс-вістика два і два дюймчика. В мене сьогодні всі наживочки. Наживочок багато, всі компанії Wist. Wist – це український виробник. Да, дуже багато. І е, віброхвости, і твістерки, і в лосі, і ще в різних різних кольорах. два і два наживочка на шостому е, розмірі гачка виглядає отак. Ну, хтось скаже, можна було б і восьмерочку поставити. Е, восьмерочки просто нема. Да, єсть. Да. Тягнув, там була травичка, і декілька разів зацепився за травичку і навіть один раз е, витягнув. Зараз теж щось думаю, бах, бах, наче травичка. Зробив паузу і подивився на хлистик, і хлистик тидин, тидин відпрацював. Ну, збільшив, самі побачимо, побачите. Так, спробуємо, ну все, бачимо, хоча не з викиду, а травичку і нащупав і на викиді, а цей окунець взявся не на викиді. Тому п'ятерочку вже обкидав декілька разів, зараз спробуємо щось поставити більше і кинути далі. Ну, коли є клюваки, але не бере окушок чи відкусує п'яточку, то мене завжди виручав маготик один і п'ять. Два з половиною грамчика ставлю ваги. Для цієї палички це, скажімо так, ну, це самий нижній її тест. Опа, є! Гляньте, три закида, три клюваки. Оце першого взяв. Але ж класно, що приманочка маленька, вокушок, ну хоча це е, такий вже, е, ну як то, с'їдобний. Можна і посушити, і посолити, і пожарити. Саме цікаве те, що на тих двох покльовках не відкусило мені хвостика, е, вірніше наживки. А до цього, коли була два і два наживочка, відкусував такий окушок, а може і менше, відкусував хвостик. Ще, щоб закріпити, що дійсно оця наживочка виручає, цей маготик, то ще зробимо декілька на цій точечці закидів. Два з половиною грамчика, ще раз напам'ятаю, кидаю цією палюгакою. Летить супер.
Ото, да, да, да. Є. Друзі, все. Ну, не буду брехати, що це я відкрив ці наживки. Багато хто в Ютубі показує, як оці маготики вістовські працюють. Де навіть хто показує, ну якщо геть маленька наживка на мармишечку, тіло відкусуєте, такий хвостик е, виходить, типу як танта, але ж ще тут три, три, три зуб. Так це, звісно, це український виробник, і гляньте, ну реально тризуб. Ставимо, поставимо зараз чотири грамчика, тут сильно не помахаєш, ставити десятки, дванадцятки, ну не дуже вдобно. Поставимо драго в два дюйма, даже трішки можна відкусити. О, вийшов отакий монтаж. Так, да, ще разочок. Ось сьо. Ось сьо. Ось сьо і драго. Була клівачка, не став сразу підсікати. Мікропаузу, самі все бачили. Протягнув трішки по дну. І давай, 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 давай. Ух, чорний, чорний полосатик який, гляньте. Іди сюди. В мене є і ваги, є і лінійка. Але ж, о, твістерочок. Але ж, ну, навіщо, навіщо мучити? Що там міряти? Що там міряти? До речі, блін, а я не знаю, окунь там, ну, нема ж, да? Нема, точно нема е, розміру по окуню. О!